Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні ми відправимось до зоопарку. А ви знаєте, хто там живе? В зоопарку живуть тварини та птахи з усього світу. З далекої Африки, Австралії і навіть з холодної Антарктиди. А з якими саме тваринами ми познайомимось, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. Йде саванною гуляти він у смужечках строкатих. Зараз буде не до ігор, бо полює лютий.
Тигр.
Неспроста у нього роль, поміж звірів, як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться.
Лев.
Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води, умію плавати й пірнати, а як мене, малята, звати?
Білий ведмідь.
Це хижі тварини, з ними треба бути обережними, щоб не трапилось біди. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку дуже схожа.
Зебра.
Як на гойдалках на вітках, вони плигають у клітках, граються, кривляються, разом забавляються, а веселі ці малята пустотливі.
Мавпенята.
Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є, а для цього хобот є.
Слон.
Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина
Носоріг.
має велетенський ротик, товстий чи малий животик. У водичці він лежить, у ній навіть їсть та спить.
Бегемот.
Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тварини вище всіх, в Африці всі знають їх.
Жирафа.
Сильні ноги звір той має, швидко й високо стрибає, сумка спереду висить, в ній його дитя сидить, він не лазить в конуру, звати звіра.
Кенгуру.
Кенгуру.
У кого біле черевце і чорна-чорна спина? Всі діти знають відповідь. Звичайно, у
Пінгвіна.
Тварини в зоопарку живуть в клітках та вольєрах. Про них піклуються працівники зоопарку, доглядають, лікують та годують, прибирають житло. А зараз пропоную пограти в гру «Хто пішов?». Подивіться уважно на малюнок і запам'ятайте, хто на ньому зображений. А тепер подивіться на наступний малюнок і скажіть, хто пішов. Правильно, зебра. Вірно, тигр. Правильно, слон. Так, мавпа. Правильно, жирафа. Вірно, лев. Ви, малята, молодці! До наступної зустрічі!